Як знайти щастя в період війни? Війна є дуже складною та стресовою ситуацією, яка може призвести до фізичної та психологічної травми, втрати близьких людей, руйнування майна та навколишнього середовища, нестабільності та невизначеності щодо майбутнього. Бути щасливими в умовах війни дуже важко, але це не означає, що неможливо. Сьогодні я розкажу вам, які особисті навички треба прокачати, щоб стати щасливою людиною. Марія Авдієва – харків'янка, журналістка, яка з періоду повномасштабного вторгнення РФ була голосом свого рідного міста. Марія наодинці розповідала всьому всесвіту, що коїть страна-агресор в Харкові. Її рідні виїхали 24 лютого, бо Марія дуже переживала за них і на самоті, крокуючи по розбомбленому місту, вона розповідала всьому світу, що таке війна і що роблять росіяни з нашою країною. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Я почала в місті записувати такі коротенькі відео, там, де я була в кадрі. І вийшло так, що вони стали дуже затребуваними, тому що люди їм вірили, тому що вони розуміли, хто це робить, і вони бачили своїми очима, яка ситуація і які наслідки обстрілів. Мені просто стало писати безліч людей. Тобто в мене було стільки повідомлень в особисті, що я не могла їх навіть пролистати, не дивлячись на те, щоб навіть провідповідати, мова, що просто продивитися я їх не могла. І люди мені писали просто з усього світу, з підтримкою, що це важливо, що вони дивляться це відео. Я їх викладала в Твіттері, у мене Твіттер за перший місяць, там додалося 70 тисяч підписників. І там відео там дивилося там півмільйона, мільйон людей. І вони всі писали, що ми бачимо через тебе, що відбувається, і там продовжуй. І я якби бачила для себе таку от, це як мій спосіб боротьби, тому що я, роблячи це, щось показуючи, допомагаю Україні.
Щастя – це складне поняття, і дуже трактувати різними людьми може по-різному. Однак деякі люди зможуть знаходити шляхи щастя навіть в умовах війни, наприклад, шляхом знаходження позитивних моментів у відносинах з близькими та рідними, яким допомагають, або шляхом зосередження на своїх внутрішніх ресурсах та міцності. Також можливо знайти задоволення та радість у простих речах, таких як спілкування з людьми, які є важливими для вас, заняття хобі або спорту, медитація та зосереджитись на позитивних моментах. Однак важливо зауважити, що це індивідуальний досвід, і всі люди можуть знайти щастя в умовах війни.
Багато залежить від конкретної ситуації, підтримки оточуючих людей та власних ресурсів та міцності. Як знайти щастя в період війни? Знайти щастя в період війни може бути важко, але це не означає, що це неможливо. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Пам'ятайте, що щастя починається з внутрішнього стану та розуму. Намагайтеся знайти спокій і радість в тому, що вже в вашому житті, незалежно від того, наскільки складним буває ваше середовище. Намагайтесь насолоджуватися тим, що ви маєте зараз, замість того, щоб думати про майбутнє або затримуватися в минулому. Робіть добрі справи. Навіть у важкі часи можна зробити щось добре для інших людей. Наприклад, допомагайте волонтерам, що допомагають військовим, або відвідуйте лікарні та допомагайте людям, які потребують допомоги. Шукайте можливості для розваг. Навіть у період війни можна знайти місце, де можна насолоджуватися культурою, спортом або іншими розвагами. Наприклад, відвідати театр, музей, концерт, займатися спортом або зустрічатися з друзями. Знайомтеся з новими людьми. Нові знайомства можуть стати джерелом радості та підтримки у важкі часи. Спробуйте знайти групи або організації, які зацікавлені в тих справах, які вас зацікавлять, і долучайтеся до них. Незважаючи на те, що війна може бути важкою і страшною, важливо пам'ятати, що є можливості знайти щастя в будь-якому середовищі, якщо шукати його та бути відкритим до нього. Я щиро вважаю, що для того, щоб бути щасливою, людині важливо умовно прокачати 7 ключових навичок. Перша навичка – вміння дозволяти собі ті почуття та ті бажання, які у вас є. Не ділити почуття на хороші і погані, дозволені і нелегальні, а приймати як факти ті, що є, і вміти ними правильно розпоряджатися. Друга навичка – вміння самостійно обирати свої переконання та цінності. Ця навичка дозволяє відмовлятися від чужих, нав'язаних вихованням та соціумом правил і залишати ті, що підтримують вас, а не обмежують. Третя навичка – це вміння ставитися до себе з позиції турботи та підтримки, а не з позиції насильства та терору. Вміння ставити на свій бік і спиратися на своє, на свої почуття, на свої бажання, свої переваги і вибори. Четверта навичка – вміння бачити у подіях свою відповідальність та власний внесок. Вміння розуміти, в яких саме моментах ви можете впливати на те, що відбувається у вашому житті. Саме в зоні нашої відповідальності ми можемо впливати на обставини та змінювати своє життя.
П'ята навичка на противагу відповідальності – вміння випускати контроль. Ця навичка дозволяє нам розуміти, на які події ми ніяк не можемо вплинути, прийняти всі пов'язані з цим неприємні переживання і відпустити це. Шоста навичка – вміння стикатися з реальністю, а не уникати її. Це ухвалення того факту, що в житті завжди бувають помилки, невдачі, нерозуміння, конфлікти та невірно зроблені вибори. І цього не уникнути. Людина, яка намагається жити так, щоб зіткнутися з цим, завмирає у розвитку. Вона не рухається. Рухається лише той, хто навчається проживати ці неприємності, а їх не уникати. Сьома навичка – це вміння будувати здоровий контакт. Не маніпулювати оточуючими, щоб підвищити свої шанси або дійти до потрібного результату, а щиро озвучити правду про те, що для вас зараз є важливим. І нарешті восьма навичка – це вміння розуміти та вибудувати свої кордони, вміння говорити «ні» і прибрати зі свого життя те, що вам приносить дискомфорт, і те, що вам не потрібно. Вміння постояти за себе та за свою точку зору. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!